За рік роботи влада під керівництвом президента Віктора Януковича не здійснила суттєвих економічних зрушень. Так вважає голова Української народної партії Юрій Костенко. В країні не покращився клімат для розвитку національного виробника. Також не створено передумов збільшення робочих місць. Україна, додав лідер УНП, серед держав СНД за розвитком посідає передостаннє місце. Невтішні показники, каже Костенко, визнають багато міжнародних експертів.
За даними Світового банку, Україна, на превеликий жаль, так і не змінила свого становища щодо умов ведення підприємницької діяльності і також плентається за цими параметрами у хвості. Серед тих же 183 країн ми на 145-му місці за умовами ведення підприємницької діяльності.
Причини таких результатів, впевнений Костенко, варто шукати у політичній площині, адже нинішній парламент обслуговує інтереси не національного виробника, а великого капіталу. Змінити ситуацію можуть майбутні вибори до Верховної Ради. УНП вже заявила, готова об'єднатися з іншими правими політсилами в єдину партію. Наразі чекають реакції партнерів по опозиційній діяльності.
Ми знаємо, я десь в нашому партійному колі так пожартував, але у нас є елемент гетьманства, поки там, де два українці, там три гетьмана. То я кажу, що головне, щоб було бажання об'єднатися. І, напевно, треба так, щоб, знаєте, нікому образливо не було, як обирають папу римського. В окреме приміщення закрити всіх лідерів політичних сил і поки не виберуть одного, не випускати.
Як буде називатися партія та хто її очолить, кажуть костенківці, для них значення не матиме. Головне, аби учасники об'єднання справді були націоналістами не лише на словах, але й на ділі.